І ось Бог, Він це все створив, і в той самий час Він каже, Бог, Слово, воно проникає, воно робить там ці операції.
Ми знаємо, що процес звільнення від хвороб, фобій, від алкогольної, наркотичної, сигаретної чи будь-якої іншої залежності – це тривалий, болісний процес, який супроводжується страшними фізичними стражданнями. Проте Бог через своє слово здатний звільнити людину в одну секунду, без зривів та повернення до колишнього стану. І це не підвладне жодній людині на землі. Божий Дух живе в храмі Господньому, і коли ми приєднуємося до живої апостольської церкви, щодня наповнюємося откровеннями, стаємо учнями Ісуса Христа, ми переживаємо оновлення та стаємо новими творіннями. Людина може відкрити для себе справжню суть свого існування, тільки зрозумівши, заради чого вона була створена. Таким чином, питання про сенс життя і як пройти труднощі стають все більш і більш актуальними в нашому складному житті на землі. Відповіді ми знаходимо в Біблії, особливо у найважливішій фінішній книзі Об'явлення Ісуса Христа.